Останнім часом в засобах масової інформації часто говорять про знесення п'ятиповерхових будинків, побудованих ще при Хрущові. Однак не всі житла цього типу будуть ліквідовані, будинки серій 1-477, 1-510, 1-515 і деяких інших проєктів залишаться і в них належить ще жити довгі роки. Це блокові або цегляні будівлі, що мають такі особливості, як невисокі 2-5 м стелі, маленькі за площею кімнати, зовнішні стіни мають товщину до 40 см, міжквартирні – до 30 см, а перегородки – 8 см. Недоліки і переваги двокімнатних хрущовок. Крім невеликого обсягу і маленьких, вузьких приміщень, основна проблема квартир – наявність суміжної кімнати, ще один мінус – тісний санвузол, він буває спільним або роздільним, в якому зазвичай поміщається тільки сидяча ванна. Недоліком можна назвати наявність всяких ніш, антресолей і комор, які зменшують загальну площу квартири, але в разі перепланування виявляються і позитивна сторона. Всі внутрішні перегородки не є несучими конструкціями і виготовлені з неміцного гіпсокартону або волоконних плит, а іноді дерев'яних брусків, обшитих необрізної дошкою і дранкою для утримання штукатурки. Так що знести перегородки особливих труднощів не складає. Варіанти перепланування. Перед тим, як приступити до робіт, необхідно отримати консультацію у фахівця щодо отримання дозвільних документів, однак не завжди потрібні відповідні папери. Наступний етап створення плану перепланування, які варіанти найбільш часто зустрічаються, їх можна подивитися на фото, поділ суміжних кімнат. Після знесення перегородок з прохідного приміщення можна облаштувати спальню і вітальню. Зал залишиться без природного освітлення, тому між ним і місцем для сну монтується прозора перегородка, стіни і стелю рекомендується пофарбувати в світлі тони, а передпокій і вітальню можна розділити стелажем. Глуху стіну робити недоцільно. На полицях можна розмістити книги, дрібні штучки і передбачити нішу для телевізора. У спальні поставте ще одну перегородку, вийде гардеробна, теж без природного світла, де можна переодягнутися, об'єднання залу і кухні. Це один з поширених варіантів перепланування. Попутно рекомендується розширити віконний отвір і обробити приміщення матеріалами зі світлим відтінком. Все це візуально збільшить обсяг простору. Реконструкцію можна провести одним з наведених нижче способів. Знести стіну наполовину і обладнати нарешті частини барну стійку. Зробити в перегородці арку. Повністю прибрати стіну, помінявши її на колони або перегородку з розсувними стулками.
При обробці уникайте використання малюнків, яскравих і контрастних кольорів. Для збільшення площі найкраще підходить однотипний монохромний відтінок, як зробити з комори гардеробну. Ці маленькі темні приміщення в хрущовках мають площу приблизно 3 км. Для облаштування вбиральні рекомендується трохи її розширити, перенісши перегородку на 30-40 см в сусідню кімнату. На наступних етапах необхідно намалювати план, з якого стане ясно, де буде знаходитися дзеркало, шафа і полиці стелажі, а також місця розташування світильників і розеток, провести обробку підлоги, стін і стелі, облаштувати вентиляцію, якщо з яких-небудь причин неможливо зробити витяжку, то можна обійтися вентилятором, який монтується у верхній частині тієї стіни, що знаходиться на максимальній відстані від дверей. Не забудьте зробити близько підлоги і припливні отвір, яке закривається декоративною решіткою. Продумайте, як переробити проводку, щоб вона відповідала плану. У колишню комору в кут поставте полувстроєваєм і невелика шафа купе, який найкраще замовити за попередньо знятим розмірами. Стелажі можна виготовити самостійно, зробивши каркас круглої або профільованої труби. Квартира-офіс. Тут найбільша кімната об'єднується з обідньою зоною і передпокою. У другому приміщенні воно збільшується завдяки перенесенню перегородки на 15-20 см, обладнуються спальня і гардеробна. Основна ідея такого перепланування – облаштування невеликого кабінету, який від найбільшої площі відділяється прозорою розсувною перегородкою, що не доходить до стелі. Якщо столки повністю розкрити, то кабінет об'єднається із загальною зоною. Плюси і мінуси перепланування. Плюси перепланування найчастіше очевидні в тому випадку, якщо в квартирі проживає 1-2, максимум 3 людини. Тоді можна дійсно зробити комфортне житло, вибравши відповідний варіант реконструкції. Є й інші переваги у хрущовок: доступна вартість, розвинена інфраструктура давно обжитого району. Основна проблема при переплануванні полягає в отриманні дозволів, якщо задумана повна реконструкція, що зачіпає капітальні стіни, іноді оформлення паперів може тривати кілька місяців, складання документів, створення проекту. За все доведеться платити. Ще один мінус перепланування при створенні більшого числа приміщень – їх мала площа, а в ряді випадків – відсутність природного освітлення. Також не варто забувати, що капітальний ремонт має на увазі послуги досвідчених майстрів, які працюють не безкоштовно. Виходячи з цього, багато хто воліє не чіпати первісно планування хрущовки, однак можна змінити інтер'єр і надати житлу більш сучасний вигляд. Ідеї дизайну двокімнатної хрущовки без перепланування. До самостійного оформлення квартири вдаються, якщо немає можливості оплатити послуги дизайнера, доведеться провести невеликий ремонт з дотриманням нескладних правил.
До кожної частини житлоплощі повинен бути свій підхід. Стіна, зніміть з них килими, які захаращують приміщення, шпалери слід підібрати світлих пастельних відтінків без великих малюнків у вигляді квітів, листя або візерунків, допускають майже непомітні зображення, непогано виглядатимуть стіни або їх деякі фрагменти, покриті декоративною штукатуркою. Вітаються рельєфні деталі, стать, колись він був виключно темно-коричневого кольору. Такий відтінок вже не актуальний і до того ж візуально зменшує простір. У хрущовці потрібен повітряний дизайн, який забезпечує підлогове покриття, виконане в світлих тонах стеля. Якщо достатньо коштів, то віддайте перевагу дворівневому натяжної стелі з вбудованими світильниками. При обмеженому бюджеті цілком можна обійтися підвісною конструкцією. Штори і дзеркала перші повинні бути укороченими і виготовленими з легкого матеріалу. Настінні дзеркала візуально розширюють приміщення, проте цей елемент інтер'єру не рекомендується встановлювати навпроти ліжка або вхідних дверей, меблі. Громіздкі предмети у вигляді об'ємних шаф і сервантів потрібно поміняти на корпусні вироби. Сьогодні ринок пропонує великий вибір меблів для малогабаритних квартир. Дизайн прохідної кімнати в хрущовці. В першу чергу необхідно провести ревізію і прибрати або замінити надмірно громіздку меблі. У прохідній кімнаті цілком достатньо стандартного набору. Диван, кілька підвісних полиць або один стелаж, в який можна вбудувати телевізор, невеликий столик, торшер. Якщо в прохідній кімнаті планується виділити робочу зону, то її краще відокремити від решти простору дзеркальної, скляною перегородкою або відкритим стелажем. При недостатньому освітленні активно використовуйте настінні світильники, вікно оформляйте за допомогою напівпрозорих штор. Тканина повинна бути однотонною, допускається дрібний принт. Дизайн двокімнатної квартири в хрущовці по приміщеннях. Перше, що кидається в очі при вході в квартиру, тісний передпокій, такий же коридор. Тут складно вмістити навіть економічний шафа-купе. Оскільки функціональність коридору вельми обмежена, то за його рахунок можна дещо розширити санвузол і кухню або вітальню. В залежності від їх розміщення, у передпокої досить залишити місце для взуття, верхнього одягу і невеликого пуфа. Інші приміщення можна піддати більш серйозної реконструкції. Санвузол. Якщо він роздільний, то доцільно прибрати перегородку і зробити його поєднаним, в цьому випадку за рахунок стіни і відвойованої площі у передпокою вийде більш-менш просторе приміщення. Сюди вже цілком вміститися повноцінна ванна. Для економії площі можна не ставити раковину, умивальник, кухня. Якщо у вас ранній варіант двокімнатної хрущовки в 4-4-2, то кухню перенести в інше місце не вдасться, але зате можна розширити обідню зону, ліквідувавши стіну, що відокремлює від сусідньої кімнати. Вільне місце обладнайте за допомогою столу або розширеної барної стійки, розрахованої на пару чоловік. Вибираючи меблі, віддайте перевагу кутовому набору з вбудованою побутовою технікою вітальня. Якщо в квартирі проживає одна людина або сімейна пара, то є сенс прибрати перегородку з сусідньою кімнатою і сформувати єдиний простір. Усередині нього можна створити кілька зон: їдальню, вітальню і робочий кабінет. Функціональні зони розділіть прозорими або розсувними перегородками, а в сусідній кімнаті буде місце для сну спальня. У ній розміщуйте мінімум меблів шафа-купе, якщо є ніша, то він може бути вбудованим, ліжко, тумбочку і туалетний столик з дзеркалом. В останньому випадку можна задіяти широке підвіконня, в результаті отримаєте стіл і готове природне освітлення, стиль. Більшість власників житлоплощі в хрущовках воліють всю квартиру витримати в єдиному стилі, але є і ті, що кожне приміщення обробляють по-своєму. Які сучасні стилі сьогодні популярні і що вони з себе представляють? Модерн. Тут мається на увазі застосування елементів, що мають строго окреслені геометричні конфігурації. Число аксесуарів зводиться до мінімуму, а візерунків бути не повинно взагалі. Якщо в подібному стилі оформити ванну, то рекомендується використовувати багато дзеркальних і прозорих поверхонь, суміщених з хромованими змішувачами і точковими світильниками лофт. Це поєднання непоєднуваного, тобто все оформлення побудовано на контрастах. Лофт відрізняється грубуватістю і одночасно невимушеністю. Якщо у вас стіни мають світлий відтінок, то меблі повинна бути темною, вітається рясна точкове підсвічування. Цей стиль найкраще підходить для вітальні мінімалізм. Це найбільш часто використовуваний стиль двокімнатної квартири в хрущовці, що обумовлено наявністю в квартирі тільки найнеобхіднішого. Тут недоречно великогабаритні меблі, масивний декор і інші елементи, що крадуть нехай і візуально важливі сантиметри площі. Колірна гамма нейтральна, добре вписується в стиль мінімалізму глянцеві оздоблювальні матеріали, не варто застосовувати шпалери з яскравими, кричущими візерунками японський стиль. Східні мотиви в інтер'єрі сучасних квартир стають все більш затребуваними. Стиль характеризується легкістю і простотою, що ідеально підходить для хрущовок. Колірна гамма включає в себе темні, білі і червоні відтінки, які можна комбінувати. Стіни передбачається оформляти за допомогою матових покриттів, рисовими шпалерами, пробкою або шпонованим матеріалом. Стеля краще зробити натяжною, а на підлогу покласти класику японського стилю. Татамі, кілька м'яких килимів, але можна використовувати і звичайне підлогове покриття у вигляді лінолеуму, ламінату і головне, щоб була імітація натуральної поверхні.
Скандинавський стиль відрізняється від інших напрямків дизайну природністю, простотою і відсутністю помпезних деталей. Житло, оформлене в цьому стилі, здасться просторим завдяки застосовуваної колірній гамі. Це блакитні, бежеві і пастельні відтінки, але все ж головне місце відводиться білому кольору. Обстановка пожвавлюється невеликими добавками насичених тонів, серед яких перевагу варто віддати червоним, зеленим і синім. Стіни обробіть бежевою штукатуркою або такий же фарбою. Можна і обшити панелями з пластика або дерева такого ж кольору. Підлогове покриття ламінат, імітація природного матеріалу або паркет. Непоганий ефект дає присутність однотонного м'якого килима. У подібному стилі можна оформити будь-яке приміщення. Класичний стиль за популярністю може змагатися з мінімалізмом. Найбільш часто класичний стиль використовується в разі об'єднання кухонної зони і вітальні, віконні та дверні прорізи переробляються, декоруються подарунки, обов'язкова присутність картин і дзеркал. У роль декоративних елементів можуть грати статуетки. Хай-тек – це максимально раціональне використання площі, лаконічність і практичність. До основних рис стилю, близького до мінімалізму, відноситься застосування таких сучасних і міцних матеріалів, як сталь, пластик, хром, алюміній і загартоване скло. Тут присутні сильні контрасти в інтер'єрі і яскраві акценти. Форми хвилеподібні або кутові. Зверніть увагу на освітлення. Мається на увазі відсутність центрального світильника, замість його безліч точкових ламп, обов'язкова наявність глянцевих і або відображають поверхонь. Стіни можна обробити, крім шпалер, будь-яким однотонним матеріалом кантрі. Відмітність стилю, простота використовуваних форм і додаткових елементів – все тут нагадує сільський будинок, в якому меблі функціональна, але одночасно і затишна, використовувані матеріали і відтінки, тільки натуральні, на вікнах прості фіранки, на полицях і столах невеликий безлад, а завершує інтер'єр кілька домашніх фото на стінах. Як візуально розширити хрущовку? Перше, що потрібно зробити – відмовитися від великої кількості розмежувань в квартирі, якщо вона вже поділена на зони. При заміні дверей віддайте перевагу розсувним конструкціям і аркам. Це безпрограшні варіанти. З елементів декору не рекомендується використовувати великі килими, важкі штори, безліч сувенірів і дрібничок, які створюють відчуття захаращеності простору. Кольорове рішення полягає у використанні тільки світлих тонів. Використовуйте легкі трикотажні тканини, мінімум картин і фото на стінах. Якщо полки, то краще навісні, не забувайте про дзеркала, в них не повинні бути видні дрібні предмети.
Відображають поверхні, збільшують обсяг кімнати. Ще один момент стиля. Присутність на ньому картинок з пейзажами також збільшує висоту приміщення, яким матеріалам віддати перевагу при ремонті хрущовки. Оздоблення повинно відповідати прийнятому стилю, що особливо стосується вибору матеріалів, про це розказано вище. Що ж зазвичай використовують шпалери, бажано, щоб на більшій площі вони були монохромними і світлими. Можна в деяких місцях біля ліжка відтінити простір більш темними фрагментами, панель краще, якщо вони будуть дерев'яними або імітують цінні породи. Підвісна або натяжна стеля – перший варіант дешевше, у будь-якому випадку кращий результат досягається при використанні багаторівневих конструкцій і точкового підсвічування, яка може грати роль роздільника зон. Підлогове покриття. Найчастіше це ламінат світлих відтінків, рідше можна побачити корковий підлогу через дорожнечу або наливний через трудомісткості. При грамотному підході навіть з малогабаритної хрущовки можна зробити цілком сучасне комфортне житло, розраховане на 2-3 людини, і зовсім не обов'язково проводити дорогу перепланування. При бажанні можна обійтися хорошими дизайнерськими ідеями, розглянутими вище. На обкладинці дизайн-проект Студія 314.